Хобана! Привіт, друзі, родичі, сусіди, а також кошеня Муся і мишеня Пуся відповідно. Після досить об'ємної перерви у часі я нарешті можу зробити огляд на цікавий принтак. І блін, що за принтак сьогодні перед нами? Знайомтесь. Ender 3 V3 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 що? SE, KE, VTFE? Ну, що? Ну, просто V3. Так-так, Creality знову переграли усіх у чотиривимірні шахи і одночасно похоронили можливість загуглити щось про цей принтер. Тепер вам будуть випадати пости на будь-яку тему, про KE, SE, але тільки не про цю модель. Та що там, цього разу з неймінгом все настільки погано, що навіть в себе в базі ми його назвали CoreXZ. Ну, на сайті я маю на увазі, бо це просто неможливо. Я не знаю, Creality, можливо, ви не отримали всі ті 13 заказних листів, що я вам відправляв в Шензен, і не знаєте, що це треба виправляти, але, чуваки, будь ласка. Ладно, напишу 14-й у форматі есе огляда на канал ARTLINE 3D. До речі, напис ви зараз не бачите, бо я сиджу, уявіть собі, в мене тепер є стіл. І знаєте що, хейтери? Він шатається! Хе-хе-хе. Ця проблема ніколи не залишить ARTLINE в спокої. Всідайтесь комфортніше, нам з вами є про що поговорити. Що воно таке, цей Ender 3 V3? Діставши портал з коробки, це оця частина принтера, якщо що, у вас одразу виникнуть запитання. Замість стандартної P-подібної конструкції з алюмінієвих профілей, тут якась хитра прямокутна система. Мотори передвстановлені, змонтовані знизу. Нічого не нагадує? Так-так, задні ряди вірно викрикують. Це верхня частина від CoreXY принтера, тобто, ну, наприклад, K1C. Тільки є один великий нюанс. У тебе X в Z. Ну, тобто, гляньте на голову принтера. Відносно моделі Core XY він розвернутий на 90 градусів, іначе стоїть вбок, має бути по цій осі нахилений. Оце і є головний елемент інженерного генію Creality. Замість класичного для бедслінгера мотора і lead screw, ведучого болтика якось тут, в цій моделі голова встановлена на лінійних підшипниках, тобто підшипниках ковзання, і сталевих трубках. А рух по вертикалі, тобто осі Z і по осі X, забезпечують два мотори ось тут внизу. Але давайте спочатку поговоримо про зовнішні елементи, а тоді вже про кінематику. Це буде ближче до кінця. Так от, збірка принтера тривіальна. 4 маленькі гвинтика, щоб закріпити портал, приєднати пару конекторів, тефлонову трубку, ось цю, прикрутити тримач для пластика, тут він не згори, а збоку, хоча, до речі, посадочні місця на порталі ось тут згори є, та підключити екран. Він тут точно такий самий, як в K1C чи K1. Взагалі, лейтмотив забороненої близькості цього принтера і K1C, який в мене ось там стоїть, в цьому відосі ви будете бачити постійно. Enjoy! Так от, на усіх вісях тут встановлені сталеві трубки діаметром стільки міліметрів, скільки бачите зараз на екрані. Мені ж треба понтанутися крутим Штангеном, який мені заслали для відосів. І на кожну вісь тут встановлено дві. Типу розмір тут один в один, як в SE чи KE, але самі трубки розведені ширше, і це плюс. Люфт беда не такий жорсткий, як міг бути на ранніх KE, до прикладу. Там взагалі гуляло, дай Боже. В якості моторів вісей тут стандартні NEMA 17. Виробник не маркований, і їх тут три. З одним все просто і зрозуміло. Він тягає бед по осі Y за допомогою стандартного зубчатого ременя. Ремінь 5,5 мм, але, що цікаво, шків на моторі якийсь великий. Він більше того, що на SE, розміром аж 25 мм. І це дивно. Але не так дивно, оскільки його розмір співпадає зі шківом на старому К1. То ось ви куди діли старі деталі, хлопчики і дівчатка з Китаю. Ну, насправді, я реально трохи ухахатабл з цього факта. Сподіваюсь, для беду воно покатить краще, ніж для CoreXY кінематики. Але, блін, ремень натягнутий трикутником. І щось цей факт якось безаргументно тривожить мене. Піти до гадалки чи що? Тьфу, Антона понесло. Назад до наших козликів. Корпус нижньої частини з металу. Я думаю, алюміній, мій продакт-менеджер по 3D принтам думає, що це дешевий силумін. Що це насправді, я, чесно кажучи, хазе, але магніти не магнітяться. Робіть цю інформацію, що ви хочете. Швів нема, тобто це або лиття, або фреза. Але знову ж таки, з точки зору ціни, це, скоріш за все, все ж таки лиття. Спереду стоїть сенсорний екран діаметром 4,3 дюйми або 109 мм, якщо на людському. Сенсор ємносний, не дішман, як в КЕ, і може бути виключно в ландшафтній орієнтації. Переставити не вийде. Шлейфи тут рівно на 1 юань, не більше, дивіться. Оце весь шлейф, що вам китайці поклали. Душа. З лівої сторони від нього новим шрифтом Creality гордо написано Ender 3 V3, щоб ви раптом не забули, що ви купили. Ну, молодці, роблять правильні кроки щодо впізнаваності бренда. Давайте тепер відкрутимо гвинтиків і зазирнемо у підвал. Але ще перед тим, як відкручувати, давайте спочатку просто поглянемо, що тут взагалі знизу є. Фу, друзі. Якщо я виглядаю трохи інакше, то це тому, що в нас тільки що трапилося прорив біологічної сущності третього класу, яка трохи не знищила нам студію. Да держи його! Ну, повернемося до наших баранів. Сам мотор трошки висунув тут свою дубцю, нас висає назовні, бо основна частина спакована в Horny Jail, також відомо як підвал принтера. Так що я думаю, що це для покращення охолодження. Окрім цього, в алюмінці є вирізи для двох вентиляторів. Один ось тут, другий ось тут. Ну і ніжки, вони приклеєні, але дірочки всередині для болтиків є.
Тому, якщо вони відірвуться, можете і прикрутити. Ну да ладно, давайте знімемо кришку підвалу. Ну що, друзі, тут у нас багато цікавого, тому давайте по порядочку. Блок живлення тут універсальний, 110 або 230 вольтів. Але напругу треба обирати завчасно. Тут все по класиці. Вихід у нього 24 вольта, 15 амперів, що приблизно дорівнює 360 ваттам. Це, в принципі, норм, бед тут на постійному струмі, але, велике-велике але. На материнці є роз'єм, щоб перетворити його на змінно-струменевий бед. Конектори не розпаяні, але людина з прямими руками впорається. Що тут ще є? Насправді досить багато цікавого. Материнка тут дуже близький брат такої з K1C. По лівій грані блок беззвучних степперів. Три штуки розпаяно, плюс ще одне місце розведено, але без компонентів. Далі, рухаючись по часовій стрілці, ми маємо пару конекторів для різноманітних датчиків. Трохи вперед в нас найцікавіше, аж три роз'єми для вентиляторів, причому один з досить потужним мосфетом. Виведено контакти для додаткового нагрівача, прямо поряд з мосфетом для нагріву беду, а також вхід живлення і стандартний автомобільний запобіжник плавкого типу. Синій, а значить на 15 амперів, тобто на всю потужність блоку. Найцікавіше тут, звісно, конектори і контакти для додаткового охолодження і додаткового нагрівача. Це прям прикольно, можна поставити справжній закритий бокс з автоматичним регулюванням температури, чи якийсь суперпотужний обдув для деталей. Можливості є, головне прямі руки. Далі по колу у нас три нерозпаяні площадки, підписані Open and Reserve. Ну, очевидно, на майбутнє. Конектор датчика на материнці – це прик. Порвете дріт, то замінити без питань. І кабель для Wi-Fi антени. Корпус металевий, а отже сигнали не ходять, тому антенну вивели десь в район принтбеду. Тут же зона мізків. MCU, тобто головний процесор, тут MIPS архітектури. Виробництво Ingenic, стандартна історія у Creality так-то. Поряд приютилась пам'ять від SanDisk і GPIO контролер, тобто блок керування усім мільйоном датчиків, релешек і так далі. Пам'ять тут, до речі, 256 МБ оперативної і 8 ГБ внутрішньої, розділеної на 7 окремих блоків. Або, в залежності від комплектації, може бути 8, але це рідкість. Трохи нижче під Wi-Fi контролером підключено шлейф для дисплея, мікро USB для прошивки самої плати, а під нею три непідписаних конектори. Один з них ніяк не хоче доповідати своє призначення, а от два інших позначені однаково, і один з цих двох то USB. Роблячи логічний вивід, другий теж USB. Тобто фізично він є, але нікуди не виведений. Якщо вам треба, підпаяйтесь або замовте ще одну плату розводку. Закінчуємо обхід. Дві клавіші, boot і reset. Скоріш за все для дебагу і використовувались на заводі, а також конектори на daughterboard, тобто додаткову плату. Зараз до неї дійдемо. Ну і все. Далі коло повністю завершено. Щодо платки, вона цікава, бо на неї приходить один роз'єм з материнки і йде жмих дротів, підписаний сопло. Але ще цікавіше ось цей конектор, підписаний USB AI. Я думаю, що це конектор для лідару або для камери, але інфи на цю тему нуль, а самі Creality мовчать, тому хз. Для справки, на задній стороні плати нема жодних чіпів, і тому її функцію я не дуже розумію, так як без жодної логіки вона перетворює 4 керуючі дроти в 7.
Ну, хз, загадка. Ну і ще одна річ. Ось це велике пусте місце, то для роз'єму Ethernet, який тут не розпаяний, але теоретично можна додати. Навіщо я хз, але можна. Загалом материнка і її обвіс на мене справили гарне враження. Це потроха від K1C лише по іншому прошиті. І проблем з деталями не буде. Окремий лайк за литий металевий корпус і заземлення, прикручене ось тут. Однозначно одобряю. Перед тим, як закрити кришку назад, давайте ще поглянемо сюди. Це вбудований натягувач ременя беду. Ручний, але добре, що він є. Треба лише покрутити ось цей маленький гвинтик, і буде кайф. Ну що, ставимо кришку назад. Для цього треба ще не забути оцей вентилятор впіндюрити на місце, бо принтак впаде в депресію. Опа. Так. І встановлюючи кришку назад, ми можемо порадіти тому факту, що китайці зробили два піни, які направляють конструкцію. Один ось тут і другий ось тут. Можуть же вони, коли хочуть. Закручуємо. Ну що, продовжуємо страшний процес вівісекції принтера. До речі, якщо ніколи не чули це слово, не гугліть, я попередив. Рідна накладка на бед – це гладкий пей, певно найгірший з можливих видів пей. Я одразу раджу його замінити на текстурований чи ось такий двосторонній лист. З однієї сторони він має прикольну таку трикутничкову форму, яка віддруковується на моделях, з іншої сторони стандартний текстурований лист. До речі, такі листи коштують, ну, не дуже дорого, раджу вам подивитись на сайті. А можуть вийти і безкоштовно, якщо продакт впорався з керуванням системою знижок, і ви порахуєте знижку, яку я вам надаю. Хоба! Не чекали? А тут нарешті інтеграція, яку я довго просив. У мене для вас є промокод CoreXZ, який впродовж тижня дасть вам знижку 10% від ціни принтера на сайті. Тож, цейво, користуйтесь, але спочатку додивіться огляд. Ну так от, Black Bacardi танці на принтбеді, стягуємо накладку. І згорів принтак, гори і філамент. Відразу відкручуємо гвинти, щоб подивитися на платформу. Так от, відкручуємо 4 гвинти. Я їх так щедро затягнув. Так от, після цього, після відкручування, уся принтбедіна разом з магнітною накладкою спокійно відкладається у сторону. Перша приємна несподіванка: цього разу Creality наклеїли фольгований поролон на нижню сторону беду, так що остивати він буде повільніше. І, до речі, наші скани з тепловізором це підтверджують. Приємно. Крім цього, під кришкою знаходиться 4 тензодатчика. Ось вони, раз, два, три, чотири, по краям беду, там, де гвинтики стоять. І так, це знову вушка К1С заглядають нам в кадр. Я, якщо чесно, не розумію, чому Creality просто не поставить один тензодатчик в Голову ось сюди, замість чотирьох на print bed. Але, ви знаєте, їм видніше. Факт фактом, датчики стоять прямо під болтами, і вони всі йдуть на досить таки велику плату ось тут, на якій є контролер для обробки. Ймовірно, він по серійному підключенню базарить з материнкою, як гопнік з чата ТГ обробляє ведучого YouTube каналу, тобто повільно і нагло. Ну, нас насправді такі подробиці не сильно цікавлять. Важливо тут одне: ця плата розташована в досить таки гарячій зоні і не має ані завалящого радіатору на собі, ані вентилятору. А отже, з усіх деталей принтера планує померти першою в 27. Це, як на мене, суто спекуляції. Ще з цього ракурсу чудово видно дві каретки на підшипниках ковзання з найменуванням А2. Нічого цікавого не лишилось, крутимо гвинти назад і дивимось далі. Ну що, час розвернути ізбушку цю до нас дупцею і подивитися на родзиночку цього принтера CoreXZ Kinematica. Оба! Дивіться, яка краса. М? Взагалі, свої думки на рахунок такої конструкції я залишу на потім, а поки давайте подивимось на конструкцію. І, якщо чесно, дивитись тут особливо нема на що. Знизу, на лінійних направляючих, є дві пружинки, щоб не билося. Згори справа два свічі, один ось цей, другий ось тут внизу. Тобто домашня позиція в цього принтера згори і зліва. Ось так. Оце домашня позиція. Може, навіть чуєте, як клацають свічі. Ще тут є автоматичні натягувачі ременів. Ось тут. А також датчик філаменту, який цього разу прикручений прямо до рухливої частини. Ось він, а не до тримача спулу. На відміну від попередників бедслінгерів, тут вже є тефлонова трубка до самого екструдера. Це плюс, пил не насідає на філамент. Вхід у детектор філаменту ось тут знизу. Отже, розраховано, що спул теж буде на рівні екрану. Це гарне рішення, воно зміщає центр ваги ближче до землі. Я, до речі, такий мод зробив навіть на своєму КЕ. Остання ремарка: дріт, що йде до голови, переробили. Тепер він круглий і має кришку, а також strain relief, тобто пластикову частинку, яка знімає з нього зайве навантаження. Це правильно, за КЕ мені завжди страшно, коли він головою смикає. Знову принтер робить sick kickflip на 180 no scope. І час розібрати голову. Пара гвинтів з різних сторін, і плата буде перед нами. Тепер кришка тут знімається так. Спочатку трохи вгору, а тоді на себе, щоб пластикові тримачі вийшли з пазів. І тягнете. Тягніть не сильно, бо там вентилятор, як ви бачите. Тут в нас цілий зоопарк. Наче зебра на ім'я Кіся, ви поняли, К1С я, переспала з брутальним кріогеном. Вибачте мене за цей жарт, давайте краще потрошки роздивимось. Попереду, звісно, розподільча плата, ось вона, на якій китайози ще й три діодики білі вкрутили. Навіщо хз, але воно ж світиться. Ги.
Знизу бачимо hotend. На перший погляд все таке ж, як в усіх останніх принтаках, але ні, це знову сопло Unicorn, яке до того ж біметал і гартована сталь. Коротше, хороше сопло, лайк. І так, воно довге, все як на K1C. І з усіма іншими принтерами тут співпадає лише керамічний нагрівач, ось під цим носком, термістор, ну і конектори для них. На відміну від K1C, тут якоїсь зовсім дивної форми радіатор холодної частини, прикручений лише з однієї сторони двома гвинтами. Видно, що пацани старались як могли, ще їм хотілося поставити два вентилятори обдуву моделі, тому вентилятор радіку довелось приткнути ось тут збоку. І з маленькою дірочкою, ось тут вже, для обдуву. Для того, щоб фронтальна турбінка дула куди треба, тут є вбудовані в кожух направляючі повітря. Причому передня турбіна дує і зліва, і справа, але тільки спереду. Відповідно, задній вентиль дує з задньої сторони. Ох, і намудрили фанати Вінні-Пуха, це жесть. Тепер до екструдера. Тут у нас повна копія K1C, але щоб його зняти, доведеться відкрутити ще два гвинти. Потім стягнути задній повітрокожух, потім відкрутити ось ці три гвинта, які тримають плату. І потім ще відкрутити з цієї сторони пару гвинтів. І тоді екструдер весь підніметься нагору. Ну, зрозуміло, під час стендапів я це робити не буду, але можливо ви зараз бачите цей процес, якщо я його зняв. Після цього ви можете трошки попишатись собою і зібрати назад, бо дивитися там, якщо чесно, особливо нічого. Тільки зверніть увагу на замок на екструдері. Він тут теж з K1C і K1, тобто це саме замок такий клац, а не ричаг, що тимчасово відтискає шестерні. Ну, типу як на SE чи KE. Мені таке нрав менше, але то вже на смак і колір. Ну що, закручуємо все, що відкрутили, ставимо на стіл і радіємо. Так, ну і що, після 6 сторінок танців навколо принтеру ми нарешті можемо його включити. Уху! Перше включення, звісно, попросить калібровку. Це усе ми з вами бачили, тому швидкий рекап. Спочатку перевірить температури і термістори, далі відлевелить бед, потім input shaper з активною тряскою кукухою, ну і підключення до Wi-Fi. А далі в нас стандартний інтерфейс Klipper. Чи ні? В мене в коментах зібралось чимало людей, які пишуть: чувак, в тебе цей кліпер не зашитий, а з флюїдом. Доповідаю, ці принтаки, замовлені на Алі, прийшли деяким людям одразу з флюїдом. А де флюїд, там, певно, і root-доступ. Мій, який прилетів літачком для огляду, з коробки був без флюїда. Але ще гірше, і без руту, навіть без можливості його розшити. Лише після прилітання свіжої прошивки такий пункт взагалі з'явився, тобто Access Root аккаунт. Так що, можливо, алі китайці всім покупцям одразу смикають за потрібні ниточки і роблять максимально дружній інтерфейс флюїда. Але в українській поставці такої самоволки нема. Якщо ви зараз взагалі не зрозуміли, про що мова, то гляньте мій відос ось тут. І так, деякі стрілочки там не вказують на відоси. Це тому, що більше 5 підказок YouTube не дає додати. Так от, в інтерфейсі від Creality все настільки скучно, що лишається лише Позіхати. Є підтримка Creality Print, все працює, всі кнопочки натискаються, навіть через веб-морду є Cancel Object, тобто можливість відмінити друк однієї з кількох деталей. Я чесно поганяв кілька принтів і на рідному слайсері, і на орці. Але про це трохи згодом. Але перед тим, як ми поринемо в неймовірний світ тестових принтів, дивіться, що мені позичив товариш. Асистент, будь ласка, товар в студію. Дивіться. Це мені позичив товариш, ну я б сам таке не купив. Так, це справжній тепловізор. Не знаю, чи надовго він в мене. О, насправді, на момент запису відео я вже знаю, він в мене до понеділка. Але все одно на цей огляд він точно є. Вмикаємо принтак, ставимо на бед 60 градусів і дивимось, наскільки рівномірно гріє за допомогою цієї штукенції. А гріє він нормально, претензій не маю, досить рівномірно. Зони нерівномірності в основному там, де гвинти відводять тепло вниз. До речі, про низ. Термонакладка від Creality на дні беду допомагає максимально ефективно зберігати тепло. Думаю, він відсотків 10-20 точно може зберегти. Знімаємо пластикову кришку, накручуємо 220 градусів і одразу починаємо чути цей бісовий вентилятор, який дзижчить, наче муха. Фу. Дзижчить він постійно, поки сопло вище 30 градусів. Такий собі бойовий петух. І приємного тут мало. Зате він добре охолоджує холодну сторону. По тепловізору тут не більше 35 градусів після 10 хвилин прогріву цього гоя. Що суперський результат. Кайф. До речі, об'єм друку у принтера 220 на 220 на 280 мм, що трохи менше колег з іншою кінематикою. Ось ці останні 2 см з'їдає кінцьовик і той факт, що ремінь тут хитрої форми і досить довгий, йде через купу шківів і все таке. По максимальним параметрам друку. Всі потроха, як ви вже зрозуміли, тут від К1С, а значить максимальний нагрів сопла десь до 300 градусів, а бед видає сотку без проблем. Ну і ніяких проблем, як в SE, з тефлоном в гарячій зоні теж немає. Після рутування принтака мене вистачило на день рідного слайсера Creality, і я спіймав наступну проблему. Нема профіля! Немає профіля! Профіль RIP! Профіль зник так само, ніби вафлі Артек! Я маю на увазі, що на момент зйомки Орка не підтримувала цей принтер. Але в якості профіля чудово підходить профіль від K1C. Прямо без змін в Орці обираєте K1C і так і суєте G-код в цей принтер. Працює бездоганно, причому швидше, ніж профіль орки для цієї моделі, який згодом вийшов у тестування. Тож, давайте потроху дивитись на моделі. Я почав з ось такого здорового динозавра. Назвемо його Єгорич на честь давньоартлайнівського богу 3D-принтерів. Цей красень був нарізаний в рідному слайсері Creality Print, і тому підтримки, які я здирав з ненавистю в очах, максимально попсували нижній шар. Некрасиво і невдобно, тому наступну модель я друкував вже із орки. Це отруйний дракон. Отруйний, як мої хейтери, і дракон, як я.
А ще й скромний, ну точно я. Так от, пропоную вам роздивитися мілкі деталі і насолодитися точністю. Хай ця кінематика і дивна, та якість вона пропонує не гірше за CoreXY. Принаймні по осі X та Z, де, собственно, задіяна. Та ви, певно, ще по минулій моделі побачили, що шари в нього на максимальній швидкості лягають не так рівно і красиво, як в CoreXY. Все ж певні зазори і неточності в конструкції тут є, і кидання важкого беду з прискоренням 20 тисяч навряд чи допомагають йому якісно друкувати. До наших більш класичних моделей. Тест від Autodesk традиційно виглядає бімба. Я починаю думати, що його створювали для реклами принтаків, а не для тесту. Ну і дуже суперськи він виходить кожен раз. Але я, як справжній професіонал, знову зламав пару зубців. Тут навіть жінку не звинуватиш. Стрінгінг тут наявний, та це павутиння легко зчистити скальпелем або запальничкою. Нависання добрі, точність мілких моделей теж. Усі циліндри, окрім найменшого, без проблем випали прямо з принтбедом. Капуста, капустонька, красива моделька. Ще й неймовірно точно. Зазори тут плюс-мінус 0,01 мм. А це вже наближається до погрішності самого штангена. Так-то. І, до речі, штанген в мене не простий, а точно більший, ніж у вас. Я навіть не парився з корекцією стола. Ну, я маю на увазі skew correction. Все з коробки працює просто супер. Тепер новинка в нашому кафе. Друк ТПУ. Мені дали трошки погратися, ну я і подрукував. Прикольно, звісно, але за що бабки віддав, не поняв. Так, це крінжовий референс про Барбішоп, вибачте. Але якщо серйозно, то більш жорсткі варіанти ТПУ друкуються взагалі без проблем. А ось м'які можна повіситись як погано. І це не вина цього принтеру. Це просто філамент, який по жорсткості менше, ніж тканина. Дуже важко на щось гідне переробити. Та в мене вийшло, зменшивши швидкість аж до 20 мм на секунду. Вийшло ось так, не прямо убого, ну і добре. Трошечки поділюсь, до речі, з вами інсайдерською інфою. Ця моделька скоро буде в огляді у ще одного класного YouTube каналу українською. І там у ведучого з нею набагато більше проблем, ніж в мене, аж до дефектів друку. Так що stay tuned. Я сподіваюся, що нам вийде з ним з'ясувати, в чому проблема, або ви дізнаєтесь не love story, як в мене з ним, а hate story. Ну що, залишився мій пасаж про кінематику, і звідти перейдемо до висновків. Я, чесно кажучи, так і не зрозумів цей принтер. Він дуже відрізняється від інших ліжкокидачів і одночасно максимально на них схожий. Таке враження, що Creality почали його розробляти ще до того, як придумали Creo і KE, і не знали, що там вийде вижити такі високі швидкості. Тепер, коли так вийшло, цей принтак стоїть осторонь. Так, в нього не буде проблем з артефактами по вісі Z. Тут просто нема того lead screw, яка частіше за все і утворює такі кольцеві дефекти. Але, блін, ось динозавр, і тут також є ці артефакти. Звісно, вони не так сильно виражені, але повністю позбавитись них вони не змогли. А що тоді? Навіщо це все? Моя думка така: все буде основний бедслінгер від Creality. KE і Creo так і залишаться уділом ентузіастів, і маркетинг відносно їх буде зменшений. І так, блін, з малого до нуля. Натомість з усіх дірок будуть кричати про цю модель. І навіть її назва V3 без суфікса якогось, просто Ender 3 V3. Нам натякає, що вона має стати основою майбутньої лінійки принтерів від Creality. Такий собі ідеал для новачка, топ за свої гроші, ну ви поняли. І знаєте що? Думаю, в неї вийде. Ця моделька точно на голову краще, ніж SE, хотендом і датчиками, до прикладу. Щодо KE я б посперечався, але це скоріше тому, що KE мені просто подобається. Кріо, навіть по назві, то не Ender, то для просюмерів і задротів. В мене, до речі, його вже й нема, не знаю, що я туди в ту сторону машу. Коротше, друзі, ви зрозуміли. Ну що, як вам огляд? Детально, не занудно? Пишіть в коментарі. Подивимося, що ви там про мене думаєте. Побачимось в кінці тижня. <laughs> Ха-ха-ха. Цей текст про кінець тижня я написав, коли ще не знав, що я цей відос запишу в кінці тижня. Тому побачимось з вами дня за 4. Обняв.
Втомився від війни? Тоді настав час перемагати. Друкармія надає тобі таку можливість. Просто зареєструйся на сайті Друкармії, придбай 3D Printer за 200 баксів та починай друкувати для ЗСУ. Це не важко. Кожен здатен на це. Кожен може встановити в себе вдома 3D Printer та друкувати вироби, якими наші славетні воїни будуть знищувати окупантів. Приєднуйся до Друкармії та надрукуй перемогу.